Який застосунок генерації відео за допомогою штучного інтелекту є найкращим? Та як взагалі працюють ці дифузійні моделі? Вітаю, друзі! Ви на каналі ШІманія, і сьогодні ми протестуємо відносно нову і, можливо, найкращу модель генерації відео. Мені подобається в ній усе, окрім назви. Сподіваюся, вимовлю її вірно. MiniMax hailo. З моменту мого знайомства із цим застосунком я повністю припинив використовувати стокові відео. Думаю, вам вона також сподобається. І не дивлячись на моє неприховане захоплення цією моделлю, я буду максимально об'єктивним і влаштую MiniMax суворий тест-драйв. Заради духу змагальності буду порівнювати MiniMax з іншим чемпіоном генерації відео – Kling. Це буде справжня битва титанів. Але спершу декілька слів про те, як працюють генеративні дифузійні моделі. Це допоможе нам краще зрозуміти складність викликів, які сьогодні постануть перед нашими претендентами на чемпіонський титул. Дифузія – це процес взаємного проникнення речовин. Генеративні дифузійні моделі працюють за схожим принципом, тільки не з молекулами чи атомами, а з пікселями, з яких складається зображення. Відео – це послідовність статичних зображень, яка завдяки психофізіологічним особливостям нашого зорового сприйняття створює ілюзію руху. Щоб ввести в оману такий потужний аналітичний процесор, як людський мозок, ці послідовні зображення мають бути дуже схожими і водночас трішки відрізнятися. Якщо для штучного інтелекту вже не проблема згенерувати якісне та реалістичне зображення, то створити необхідну серію послідовних зображень, причому швидко та ефективно, це значно складніше завдання. Проте не святі горшки ліплять, і низка рішень на основі генеративних дифузійних моделей демонструє досить гарні результати. Наприклад, розробники опенсорсної моделі генерації відео Storry Diffusion досить детально описують своє рішення у цій статті. Процес створення відео починається з того, що модель, ймовірно, велика мовна модель, розбиває промпт, тобто опис до відео, на кілька менших частин. Саме тому важливо давати максимально деталізований опис того, що ви хочете побачити на зображенні. Інакше велика мовна модель може додати необхідні деталі на свій розсуд. І не завжди це співпадатиме з вашим баченням. До речі, на цьому каналі є відео, де ми розглядали найкращі практики написання промптів на прикладі Kling. Отже, маючи декілька пов'язаних між собою промптів, тепер вже дифузійна модель генерує зображення до них. Завдяки техніці під назвою Consistent Self-Attention модель забезпечує генерацію максимально схожих зображень. Елементи одягу, риси обличчя та інші важливі деталі корелюються настільки, наскільки це можливо. Завдяки цьому ваш персонаж раптово не змінює діловий костюм на пляжний наряд. Звісно, якщо ви цього не хочете. Наступний крок – з'єднати ці статичні зображення таким чином, щоб створити бажану ілюзію руху. Розробники Storry Diffusion застосували для цього власний, за їхніми словами, більш ефективний метод передбачення руху – Semantic Motion Prediction. Цей модуль прогнозує перехід між двома кадрами в семантичному просторі. Тобто він намагається зрозуміти зображення, фокусуючись на ключових елементах, таких як об'єкти, форми та взаємодія між ними. Краще розуміючи контекст, модель може більш влучно передбачити необхідні зміни в наступному кадрі порівняно з попереднім. Такий умовно осмислений підхід до прогнозування змін між кадрами особливо корисний для складних сцен з декількома об'єктами, які взаємодіють між собою. Передбачення змін між кадрами без врахування семантики Семантики відштовхується від абстрактних ознак текстур, форм, кольорів. Розпізнавання патернів між пікселями без розуміння того, що зображено, може змусити модель занадто сфокусуватись на деталях, але при цьому не врахувати реальні пропорції чи логічні обмеження. Наприклад, кожен палець на руці може бути зображений дуже якісно та реалістично, але це не матиме значення, якщо разом цих пальців буде більше п'яти на одній руці. Окрім згаданих викликів якісного поєднання статичних зображень у відеоряд, є ще низка нюансів з генерацією самих зображень, про які також варто стисло згадати. Отже, як генеративні дифузійні моделі створюють візуальний статичний контент? Спочатку нейронна мережа отримує зображення з суцільного шуму, у якому неможливо щось впізнати. Також до нього додається опис у векторному представленні, з якого модель і розуміє, що від неї вимагають. Далі вона прогнозує певний рівень шуму, який віднімає від першопочаткового. Цей процес називається денойзинг, тобто очищення від шуму. У результаті отримуємо покращене зображення, на якому вже можуть вимальовуватись якісь обриси. Цей цикл моделі доводиться повторювати певну кількість разів, щоб отримати задовільний результат, який не завжди відповідає нашим очікуванням, хоча інколи їх і перевершує. Ця примхливість дифузійних моделей, тобто недостатня передбачуваність, поки що залишається одним зі стримуючих факторів розвитку галузі генерації відео, незважаючи на значний прогрес у цій сфері. Не менш важливо, на яких даних тренувалась модель. Генеративний штучний інтелект здатний створити зображення будь-чого, навіть того, що в природі просто не існує і відповідно не могло потрапити до тренувальних наборів даних. Проте це не є абсолютним новаторством, а скоріше здатністю узагальнювати та синтезувати. Наприклад, якщо модель знає, як виглядає тасманійський диявол і що таке крила, вона допетрує, як поєднати їх між собою, навіть якщо я захочу зобразити цю тваринку з хутром рожевого кольору. Але коли йдеться про зображення добре відомих об'єктів у незвичний спосіб, метод узагальнення вже не допомагає. Простий на перший погляд запит "рука з трьома пальцями" може стати проблемою. Модель Midjourney 6.1 згадала все, що пам'ятала про жестикуляцію, але так і не зрозуміла, що я від неї хочу. Адже під час навчання вона переважно бачила руки з п'ятьма пальцями. Flux виявився хитрішим, але також схибив. Навіть коли я уточнив, що хочу зобразити не людину, а міжгалактичну істоту з трьома пальцями, без варіантів. І це Flux 1.1 Pro, на мою думку, найкраща модель для генерації зображень на сьогодні. Що ж тоді казати про додатки для генерації відео, які можуть працювати з менш потужними моделями? До речі, навіщо далеко ходити? Kling має генератор зображення. Давайте перевіримо. Отже, ні потрібну мені анатомію кінцівки, ні навіть двоголову курку Kling не зобразив. Хоча я припускаю, що до тренувальних сетів могли потрапити зображення цих дивних птахів. Принаймні, Ideogram зміг це уявити. Отже, не варто сподіватися, що Kling згенерує відео міжгалактичної істоти з трьома пальцями, якщо він не спромігся вірно згенерувати навіть її зображення. MiniMax краще дотримався опису, ми бачимо подовжені пальці, але їх більше ніж три. Одразу зверну вашу увагу на міміку персонажів у генераціях MiniMax. Це одна з сильних сторін цього застосунку, але з іншого боку і недолік, бо згенерувати мовчазних персонажів інколи досить складно.
Отже, підсумок першого раунду цього поєдинку 2-0 на користь MiniMax. Ця модель демонструє не лише більш виразну міміку обличчя, але й точніше, на мою думку, дотримується опису. Наприклад, Kling не зобразив магічний кристал джедаїв, що випромінює світло. Звісно, це досить складний опис із багатьма деталями, і якщо спробувати щось простіше, обидві моделі покажуть приблизно однаково гідний результат. Але ж ми визначаємо найкращого з кращих. Давайте спробуємо ще раз згенерувати щось дивне, не існуюче у природі. Дамо Kling ще один шанс. Цього разу також буде складний опис з багатьма деталями. Якщо стисло, це має бути молюск з трьома кінцівками, який щось збирає з морського дна. Ось як MiniMax бачить цю футуристичну істоту. Не ідеально, але відповідність опису значно вища, ніж у Kling. Розуміючи згадані вище обмеження генеративних дифузійних моделей, розробники додають можливість створювати відео на основі зображення. Наявність початкового кадру дійсно підвищує шанси на отримання бажаного результату, особливо якщо додати ще й опис. За наявними інструментами контролю генерації Kling випереджає MiniMax, оскільки дозволяє додати як перший, так і останній кадр. Також, генеруючи з Kling відео на основі опису, ви можете керувати рухом камери та додати негативний промпт, тобто те, що ви не хочете побачити у відео. MiniMax натомість пропонує лише базову комплектацію, оскільки це бета-версія. Можна додати перший кадр і опис до нього. І це все, тому цей раунд, звісно, за Kling. Хоча оживляти зображення набагато цікавіше з MiniMax, як на мене. Здібності цієї моделі вигадувати цікаві та неочікувані продовження заданого сюжету дали поштовх до реінкарнації багатьох популярних мемів. Звісно, і я не втримався. В одному з попередніх відео я вже тестував здатність Kling працювати з кількісними поняттями. Завдяки цьому ми знаємо, що генеративні дифузійні моделі у чистому вигляді рахують дуже погано. Тож цікаво, чи зможе MiniMax нас здивувати. Повернемось до знайомих нам цуценят, які бавляться на пляжі, і почнемо з 5. Чудово. До речі, MiniMax обрав гарний ракурс, як на мене, хоча я не вказував цього в описі. Після розминки можемо перейти до основної вправи 10 цуценят. І почнемо з Kling, оскільки минулого разу я тестував версію 1.0, а сьогодні вже доступна версія 1.5. Отже, відео доволі якісне, але я нарахував 9 песиків. Близько, але не те. Тепер MiniMax. Одразу зверну увагу на хитрість цієї моделі. Одночасно в кадрі 10 песиків ви не побачите, але якщо порахувати всіх чотирилапих, що з'являються протягом відео, то виходить саме стільки. Не певен, чи можна назвати це чесною грою, але таким лайфхаком MiniMax користується досить часто. Якщо ви вважаєте, що цуцики занадто простий приклад, адже собак та котів у тренувальних наборах, мабуть, вистачає. Давайте спробуємо щось більш екзотичне. Залишаємо океанічний вайб, але цуциків замінюємо балеринами. Спершу квінтет. Зверніть увагу, як MiniMax розташував їх обличчям до сонця. Бачимо легкий вітерець. Не знаю, як вам, а мені одразу захотілося опинитися на цьому узбережжі. Це плюс для MiniMax. Спробуємо тепер встановити олімпійський рекорд.
12 балерин. І знову MiniMax застосовує свій фінт, не показуючи всіх одночасно, але я нарахував аж 13. Якість генерації, втім, помітно погіршилась. Проте в цьому раунді я все ж віддаю перевагу MiniMax, хоча не можу сказати, що їм вдалося повністю вирішити питання з коректним відображенням певної кількості об'єктів. Але це спільна проблема генеративних дифузійних моделей. Людська анатомія та біомеханіка – це також складні теми для генеративних дифузійних моделей. Тому ми часто бачимо неприродні рухи та трансформації. Ці моделі просто не розуміють, як мають взаємодіяти різні м'язові групи та як передається баланс. Якщо зображати бігунів більш-менш вдається, бо їхні рухи досить передбачувані, то танці або акробатика – це epic fail. Брейкданс, мабуть, один з найскладніших прикладів. У цій вже олімпійській дисципліні є все: складні та непередбачувані рухи, обертання, контакт з підлогою як ногами, так і руками, акробатичні елементи, тобто справжній жах для дифузійної моделі. Kling, як бачите, лише підтверджує цю думку. Тому я навіть не сподіваюся, що MiniMax нас здивує, але не все так погано. Танець жінки-кішки? Цікаво. Брейкданс на мінімалках? А це дуже показовий приклад, без коментарів. Якщо ви не помітили, покажу уповільнено, як тіло цього танцюриста оберталось окремо від голови. Навіть декілька кружлянь поспіль – це проблема, як для Kling, так і MiniMax. Але якщо ви заробляєте на життя подібними танцями, вам пощастило значно більше, ніж вашим аргентинським колегам, яких штучний інтелект, мабуть, замінить швидше. Ні, очевидно, не за допомогою Kling, але MiniMax – гідний конкурент. Повернемось до наших балерин. Ось досить складний опис. Я хочу, щоб екран було розділено на 4 частини, і в кожній з них балерина виконувала якийсь рух, синхронно з іншими. Kling знову ігнорує частину моїх побажань, але 4 балерини є і рухаються вони доволі узгоджено. Звісно, є багато помилок, і це ще ми не показували відео професійним балетмейстерам. MiniMax значно краще зрозумів мій задум, екран дійсно поділено і балерини виконують більш схожі рухи, хоча також не без дефектів. Давайте спробуємо щось складніше. 5 балерин на вулиці танцюють під дощем. І Kling зображає, очевидно, аматорський колектив. Хоча дощ доволі рясний і танцювати за таких умов, мабуть, складно. Отже, природні умови плюс, хореографія мінус. Проте це значне покращення порівняно з попередньою моделлю Kling. MiniMax навпаки, хореографія набагато краща, рухи синхронні, хоча не без помилок, але дощ, як кажуть синоптики, лише місцями. І останній приклад – балерина чи балерун, які виконують пірует на дзеркальній підлозі. І бунтар Kling знову зобразив усе на власний лад. MiniMax більш слухняний, рухи дуже динамічні, обертальні, тому не без помилок. Але трішки практики, і ця балерина буде готова до великої сцени. Текст у відео – це ще одна поширена проблема. Далеко не кожна дифузійна модель може якісно згенерувати хоча б одне зображення з елементами тексту, а створити необхідну послідовність кадрів, які можна було б органічно поєднати у відеоряд, це завдання з трьома зірочками.
Kling не може генерувати ні фото, ні відповідно відео навіть з простим текстом, принаймні англійською мовою, китайську не пробував. MiniMax натомість чудово впорався з найпоширенішим закликом до дії. Якщо спробувати більш складний текст, цей застосунок почувається вже не так впевнено. Кожне слово окремо написано без помилок, за виключенням одного, але суть, звісно, втрачено. Спробуємо спершу згенерувати зображення, а потім на його основі відео. Сподіваюсь, ви впізнали цей уривок з поеми Катерина. Слова актуальні сьогодні як ніколи. Отже, принт вийшов гарний, і MiniMax враження не зіпсував, а Kling у цьому раунді опинився в нокдауні. До речі, це зображення я згенерував за допомогою Ideogram. Це один з моїх улюблених застосунків. Невдовзі я викладу огляд найкращих моделей генерації зображень. Буде цікаво, тому лишайтесь на зв'язку. А для цього достатньо лише підписатись на канал і натиснути дзвіночок. Ось ми і наблизились до суперфіналу. 7 надскладних описів, які допоможуть остаточно визначитись з найкращим застосунком генерації відео. Місцями додаватиму звукові ефекти для більшого емоційного забарвлення, але, підкреслю, вони не згенеровані разом з відео. Починаємо. Спершу перевіримо здатність цих моделей перетворювати один об'єкт на інший, дотримуючись законів фізики та масштабу. Паперовий літачок має трансформуватись у справжній літак під час польоту. MiniMax показує певну трансформацію, але не зовсім те, що я очікував. Kling просто зобразив якийсь дивний літак, хоча виглядає гарно. Тепер спробуємо більш приземлений опис: краплі дощу, що одночасно падають на поверхню озера в уповільненій зйомці. У цьому випадку нас цікавить симуляція хвиль та взаємодія різних елементів, узгоджена у часі. Хотілося б отримати щось подібне. MiniMax ефектно, але не реалістично. Це не дощ. Kling симуляція поверхні озера краща, але це також не дощ. Тепер перевіримо здатність моделей зображати мікродеталі та формувати природні візерунки. Хотілося б побачити паморозь на шибці. Вірніше, хотілося б більше сонця та тепла, але маємо, що маємо. І обидві моделі схибили, але MiniMax принаймні краще дотримався опису. До речі, результат з Genmo мені сподобався значно більше. Динаміка натовпу – це також доволі складний приклад. Потрібно не лише автентично зобразити кожного суб'єкта, але й узгодити їх рух, ще й дотримуючись контексту. У нашому випадку це має бути залізнична станція. Для початку такий варіант пропонує попередня версія Kling. Новіша модель більш адекватно сприймає реальність, але помилок вистачає. Наприклад, цей чоловік загубив валізу. Вірніше, вона перетворилась на смартфон. І складно знайти обличчя, яке не деформується. Натомість MiniMax, на мою думку, впорався краще, хоча також не без помилок. Цікаво, як Genmo обійшов проблеми з генерацією натовпу. Якщо і є якісь недоліки, то на такій швидкості їх просто складно помітити. У вас, можливо, виникло питання, що таке Genmo? Це відносно новий застосунок, який генерує досить цікаві динамічні відео. Я ще тільки знайомлюсь з цією моделлю, тому власною думкою щодо неї поділюся з вами дещо пізніше. До речі, ця модель досить добре розуміє опис кирилицею. Хто б міг подумати, що за доби розквіту великих мовних моделей застосунки генерації відео можуть не бути поліглотами. Рухаємось далі. Тест на дрібну моторику, анатомічну точність та автентичну взаємодію між різними об'єктами.
MiniMax не дуже реалістично зображує гру на піаніно. Інколи клавіші рухаються самостійно, а деколи деформуються. Kling впорався краще, виглядає більш динамічно, хоча недоліки присутні. Давайте подивимось, чи зможуть ці моделі зобразити рух камери навколо об'єкта. Заразом протестуємо симуляцію поведінки рідини. MiniMax відмовився рухати камеру, і рівень води у склянці залишається незмінним. Kling також не зміг наповнити келих, хоча рух камери зобразив майже так, як ми хотіли. Дивно, давайте додамо до опису, що рівень води у склянці має підвищуватись. Це вже інша справа. Отже, вкотре переконую, що якісний опис має значення, навіть з урахуванням функцій покращення промпту. Kling теж впорався, хоча зник рух камери, але динаміка рідини мені подобається. Обидва додатки у цьому випадку заслуговують на оплески. І сьомий приклад – м'яч, який стрибає. Kling і навіть OpenAI бідкали, що генеративні моделі поки не можуть відтворити якісну симуляцію цієї динаміки. Але MiniMax здається на вірному шляху. Думаю, ми побачили достатньо, щоб зробити висновки. Єдиний чинник, який ми досі не розглянули, це ціна. Стандартна місячна підписка MiniMax коштує 10 баксів без одного центу. За це ви отримаєте 1000 умовних кредитів, які накопичуються, та 100 бонусних кредитів щодня. Генерація одного зображення потребує 30 кредитів, тому протягом місяця можна згенерувати приблизно 133 кліпи, тривалістю 6 секунд кожен. Таким чином, вартість одного кліпу становить близько 8 центів, або трішки більше 1 центу за кожну секунду генерації. Безлімітний місячний план підписки коштує 95 баксів. MiniMax має також безкоштовний план, за яким ви отримуєте 100 бонусних кредитів щодня. Не можу спрогнозувати, якою буде швидкість безкоштовної генерації у подальшому, бо на прикладі Kling ми розуміємо, що нюанси можливі. Проте, коли я реєструвався, MiniMax пропонував новим користувачам 3 дні безкоштовної безлімітної генерації. Kling коштує 8,80. За це ви отримаєте 660 умовних кредитів, які накопичуються, та 66 щоденних бонусних кредитів. Генерація одного зображення з найновішою моделлю Kling 1.5 коштує 35 кредитів, тому протягом місяця можна згенерувати приблизно 75 кліпів тривалістю 5 секунд кожен. Таким чином, вартість одного кліпу становить близько 12 центів або трішки більше 2 центів за кожну секунду генерації. Безлімітний місячний план у Kling відсутній. До речі, обидва додатки дозволяють докуповувати потрібну кількість кредитів. Отже, MiniMax, на мою думку, наразі не лише найдешевше, але й найкраще рішення генерації відео. Якщо у вас інша думка, цікаво буде її почути в коментарях. До речі, саме за допомогою MiniMax я згенерував більшість кліпів до цього відео. Я навмисно не підписував їх, щоб Kling остаточно не втратив обличчя. А якщо без жартів, обидва ці застосунки заслуговують на увагу. Kling, як мінімум, за широкий функціонал, який я у цьому відео згадав лише мимохідь. Натомість MiniMax може і неприємно дивувати. Наприклад, мені досі не вдалося згенерувати якісне відео людини, яка їсть. Коли я завершив роботу над цим відео, я помітив, що у MiniMax нарешті з'явилась інструкція користувача. Можливо, там я знайду корисні поради. І ще одне спостереження, яким я хотів поділитися, або більше шосте чуття, складається враження, що у Kling і MiniMax один розробник, або як мінімум ідейний натхненник. Просто припущення. А я наразі дякую вам за перегляд, особливо, що додивились до цього моменту, і до зустрічі! Все буде Україна!